Почала от, е, в недавньому періоді почався знову ріст солярки. І коли солярка почала досягати одинадцять гривень, одинадцять п'ятдесят, міська рада почала, ну, занепокоєно питати, там, буде підняття тарифу, не буде. Ми відповідали, що ми ще терпимо за рахунок власної рентабельності. Тобто працюємо в нуль, але розуміючи, що надзвичайно складне, складне питання, що добробут населення не зріс, що фактично, ну, і два п'ятдесят не дуже є прийнятним тарифом, ми казали, ми будемо терпіти. І е, певний період ми так терпіли. Пізніше відбуло, відбулося просто, ну, надзвичайно різке підняття палива, підняття валюти, і е, ринок просто, ну, для нас відбувся шок. Всі ми бачимо, що по сусідніх містах, е, ну, вже люди готувалися трошки раніше, подавали розрахунки, Київ вже підняв тарифи на проїзд, е, сусідні з нами області теж ось ось готуються. Ми наразі не говоримо про проїзд, говоримо, але на стадії підготовки розрахунків, тому що ми не сподівалися, напевно, ніхто в державі не сподівався, що настільки різко виростуть ці складові наші перевезення. Ну,